Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на четвер, на сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Повний місяць. Місяць у Стрільці. День місяця дев'ятнадцятий, символ якого павук або ж сіті. Це один із найбільш конфліктних днів. Напруження просто витає в повітрі. Достатньо одного необережного слова і вже скандал чи сварка із тяжкими трагічними наслідками. Перш ніж щось робити, гарно подумайте. І гарно подумайте, що будете казати і що будете думати, про що ви думаєте, бо ж думки мають бути тільки позитивні. Гоніть від себе страхаючі думки, бо ж дев'ятнадцятий місячний день – це час, коли всі наші думки, усі наші слова, дії мають глобальне значення. дев'ятнадцятий місячний день краще провести вдома, займатися своїми поточними, звичайними господарськими справами. Генеральне прибирання – гарний вихід для того, щоб угальмувати оту агресивну енергію, яка нас переповнює в дев'ятнадцятий місячний день. Треба ясно і тверезо контролювати свої дії, бо символ дев'ятнадцятого місячного дня павук може втягнути у свої сітки, у тенета. Щоби не попастися в лапи шахраїв, будьте обережні, щоби не стати жертвою аферистів та крадіїв, будьте обережні, щоби не втрапити в Де Те Пе, будьте обачні, щоби не скривдити дорогих і рідних нам людей та й других загалом, будьте обачні. А ще дев'ятнадцятий місячний день нам дає можливість змінитися. Від нас залежить, чи запутаємося, запутаємося ми у павутині ілюзій, чи розірвемо її. А якщо ж ми звинувачуємо у всіх бідах та нещастях усіх навколо, окрім себе, то нам краще в цей день сидіти вдома і не висовувати носа. Якщо ж ми навіть не пробуємо мінятися і ставати кращими, ждіть неприємностей. А якщо ж ми готові працювати над собою, змінювати себе, тоді ж і нам представляється можливість побачити потрясне перевтілення, як світ навколо нас міняється довкола разом із змінами в нашій душі. Можливо, у цей день у декого проснеться гординя та заздрість, злоба та жага помсти. Ну, словом, усі низькі відчуття та стреси та інстинкти, які куняли у нас у підсвідомості.
І не мішало б у цей час згадати, що всі ці негативні стреси заважають нашому здоров'ю, нашому життю загалом, і не тільки нашому, а й усім нашим рідним та близьким людям і дорогим нам людям. Бо як тільки ми бачимо зміну у нас у самих, і життя зміняється, життя стає кращим. А іще місяць стоїть у знаку Стрільця. Трошечки про здоров'я в дні Стрільця. Місяць у цей час позитивно впливає на стан людей, прибавляє життєвого оптимізму, покращується самопочуття і в такі дні збільшується відповідальність та почуття справедливості. Енергія місяця в дні Стрільця робить людей добрішими та великодушнішими. При цьому варто зазначити, що в цей час, як ні в який другий, збільшується ризик нещасних випадків. Мабуть, через завищений оптимізм та занижену увагу. У цей час на організм людини місячна енергія впливає таким чином. Найбільше вразливими стають хребет та бедра. Важно зазначити, що надмірна нагрузка на ці області повинна максимально зменшитися. Не рекомендовані операції. Зате це кращий час для лікування хвороб дихання та суглобів. Не варто багато ходити пішки, тому що загострюються хвороби тазостегнових суглобів, а також може бути запалення сідничного нерва, протипоказані лікування хвороб крові та печінки. Не бажано робити операцію на жовчному міхурі та робити переливання крові. Дуже корисні процедури по лікуванню легень та дихальні вправи. Любі мої, а я вас люблю і бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра!